Черкаські моржі відтепер і в теплі, і в добрі. Члени Черкаського клубу довгожителів отримали на міському пляжі спеціальне місце, відведене їм міською владою для переодягання. Клуб довгожителів – організація достатньо молода, створена у липні цього року. Вікових обмежень на членство у клубі немає. Серед прихильників здорового способу життя є і 15-річні юнаки та дівчата, і люди похилого віку. Найстарший член клубу – 91-річний дідусь. На черговому урочистому зібранні клубу довгожителів побувала кореспондентка ВІККА Новин Марина Лук'яненко.
Оздоровчих запливів по Дніпру у жилетах і ластах члени клубу довгожителів взимку не припиняють. Говорять, що бажання жити довго і здорово від пори року не залежить. І якщо раніше взимку прихильники здорового способу життя змушені були переодягатися прямісінько на піску, тепер вони це робитимуть у спеціально обладнаному павільйончику. Допомогла моржам у відведенні та обладнанні такого місця Черкаська дирекція парків.
Тепер буде удобно покупатися, прийти переодітися.
Роботи з облаштування павільйончику наразі тривають. Впродовж кількох тижнів члени клубу проведуть у поки що холодний і темний кіоск світло та встановлять у ньому масляний радіатор. Аби у здійсненні усіх планів черкаським моржам допомагало Господнє провидіння, нове місце зібрання довгожителів освятив владика Іоанн.
І ми освячуємо оці приміщення, щоб звідси благодать Святого Духа відганяла всі нечисті сили, які нам заважають.
Нині членів клубу 90. До наступної зими, сподіваються прихильники здорового способу життя, кількість одноклубників збільшиться як мінімум у 5 разів.
Побольше сюда молодежь, <clears throat> и здесь чтобы база уже стабильно была, долговечна и здорова. Чувствую, что здесь очень здоровый образ жизни, здоровые мысли, и они все болеют, живут за Украину.
У лавах борців за здоровий спосіб життя і винахідник Олександр Толбатов. Черкаський морж не минає можливості продемонструвати свій новий винахід – оздоровчо-рятувальний комплект для любителів зимової риболовлі.
Жилетик с пол-литровых бутылочек вот, одевается на свитер или можно и сверху на курточку, или под куртку. Его одел, два простейших гвоздика, они помогут выбраться на лед. Клешня очень удобная, что она не тонет.
Завершилося урочисте освячення Черкаського клубу довгожителів масовим купанням. Загроза епідемії грипу, говорять моржі, їм не страшна. Мовляв, у їхньому здоровому та загартованому тілі живе здоровий дух.
Водичка яка? Ну, ще тепла.
Марина Лук'яненко, Владислав Тягун, ВІККА Новини.